Добрий день, мої любі підписники. Сьогодні неожиданно для себе, звісно, буду йти у Вроцлавію. Така курточка. Olenka. Ну, якраз, ну, тут все якраз. Сьогодні субота, і сьогодні хочу зробити голубці. <laughs> Хотіла їхати до батьків, але потім вирішила, може, завтра поїду. От. А сьогодні, мабуть, займусь трошки хазяйством, зроблю голубці. <laughs> От. Вже так давно не робила. Може бути, даже, може, перець подивлюся. Зараз іду в Бідрьонку, подивлюся. Слухайте, я так давно не була в Бідрьонці, так давно вже не ходила в цей магазин. <laughs> В основному Володя завжди скуплявся. Не в основному, а завжди. Я коли заходжу зараз в магазин, я в шокі. Ціни бешені. Зараз вам покажу, які ціни на що у Бідрьонки, як виросли дуже сильно. Це мої вже останній місяць у Польщі. Буду уїжджати в Америку до дітей. Дуже стресую, тому що в мене в Польщі вже більш-менш все налажено. В тому плані не то, що там все налажено, ні, просто зараз у мене така робота, яку я можу виконувати, і за менше часов, чим я пишу. І польський трохи знаю, вже можу спілкуватися з людьми. От, це, звісно, стресовано. А саме для мене важче те, що я буду їхати в Америку одна. Володя остається в Польщі. У нас такі сімейні обставини, що він остається у Польщі, а я їду в Америку. Ну от, скажіть, нормальна я людина чи ненормальна? Ні, щоб робити юридичні свої документи. У мене клієнт заказав. Приперлася на уборку. Я работаю, подрабатываю ще в одній фірмочці. Девочка попросила мене, щоб я під'їхала і їй допомогла. Ну, сьогодні така погода. Боже, холодно, до фартуху. Лена приїхала. Ну, ум є? Ум є, скажи.
Або ум є изначально, або його нема вже ніколи, навірно. Якийсь новий тут район Вроцлава. Ну, він не новий. Остановка Лугова, якось так Лунгова по-їхньому. От, ну, я дивлюся, тут нові вистроєні, типа бараки, ну, котеджики, можна їх ще назвати. Я тут ще ні разу не була, звісно, в цих районах. Ну, тут якби більше частный сектор. Боже, у нас така погода. Холодно. Дощ іде вже другий день. Тяжелый случай з Леною. Хоче заробити якісь деньги. Їду. Даже, скажем так, мене більше волнує не то, як заробити, а то, як люди працюють на оцих уборках квартир, домов. Мені інтересно, які попадаються участки, як це все робиться. Я не знаю, может быть, со временем я б и открыла таку фирму по уборке, но для того, щоб її відкрити, надо знать. Надо знать, як це робити. Поэтому, может быть, я ще із-за цього приїхала сьогодні, щоб мені подивитися, як це все робиться. Ну, от так якось так ось. Сьогодні буду йти у Вроцлавію, бо приїхала, щоб з папкою йти у лікарню, а у нього поїзд опоздав. Це такий торговий центр у нас є. Подивіться, які ціни. І так як у мене півгодини, навіть більше, буду чекати свого татка, бо в нього затримується потяг. Поїзд виїде трошки пізніше з Бжега Дольного, тому я зараз зроблю шопінг по магазинам у Вроцлаві. Піду. Це тут ось таке пальтишко в'язане. Таке приятне до тіла. І 159 злотих всего лишь стоїть. Хороше, тепленьке таке. Що тут ще цікаве?
Світерок такий. Ні, не світерок, а така кофточка. Ціни 129, 99. Ага, модні. Модна расцветка <laughs> летних штанов. Ну, лето вже закончилось. Скільки ж вони стоять? Ага. Що, 99 злотих. Так, що тут ще кидається в глаза? Ага, ось все. Тоже модна расцветка в цьому году була. І стоимость 39 злотих. Така блузочка літня. Юбочка. Классно. Коротка. Тоже 99 злотих. Спортивки. Це вечірнє плаття. Сукенки називається. Ось. Нічого особенного, но 79 злотих стоїть. Світера вже пішли. О, костюм женський. Подивимося, скільки коштує. Ага, на резиночки штани. Так. Піджак стоїть 199 злотих. А брючки? А брючки 139. Тоже недорого, нормально. Блузочка интересна. Так, цвет красивый. 139 злотых. Цвет мне нравится. Якраз красивый под костюмчик. Все, брючки тоже 139. На осень хорошие. Такие блузки. Блуза, блуза. Почем? 159. Ага, ось класні штанишки. Ой, джинси, тільки такі модні. 159 злотих. Класні. Пошив такий класний, мені нравится. Мода така сейчас. Футболочки. Я щось дивлюсь літні вещи, а немає скидок. А, ось трошки пішла, ось футболочка за 49, скидку поставили на ці. Що тут ще цікаве є? Зараз подивимося.
Ага, тоже все в модних расцветках. То юбочка. Класні, да, тоже. Світерок із блузочкою. От скільки воно тут коштує? Світерок 139. А, це воно разом, совместне все, бачите? 139 такий стоїть світерок. Оригінальний, тоже прикольний. Так. Ну, так, на осень тоже хорошее платье. А ну, стоимость тоже 139. А це пальто. Таке, конечно, таке чорті що, конечно. Ну, 359 злотих коштує. Ні форми, нічого нема. Таке щось висить, як мішок. Ага, ось о. Такі ось ще є. Інтересні піджачки. 159 злотих. Світерки такі обичні. А, скидку поставили 99, 100 злотих. Блузочки, плаття, ну що тут ще є? Ось платтячко таке, ну. Вже скидки ще нема. Все, 89 літнє плаття, скидки нема. Такі ось красні, безрукавки чорні. 139 джинси. Ага, ось такі блестящі прям. Такі маєчки. О, бачите, скидку поставили вже. 60 злотих. Джинси почем? Ага, 149. Тут косухи. Ну, це, мабуть, косухи не кожані, да. 179 злотих. Під кожу ткань. Що ще тут таке інтересне? Подивіться. Зараз гляну. Це ось якісь плаття. Ось ось сарафанчик літній, прикольний. Хороший такий. Ну, стоимость сейчас подивимося. А, о, тоже скидку поставили. 119 злотих. Ой, ось блузочки прикольні. Скільки ж вони стоять? Зараз подивимося.
Ага. 69 злотих. Ага, ось така ось рубашка. Тоже скидка 79 злотих. Хороший такий на ощупь такий матеріал простий. Хороший. І мені здається, він не буде мнуться. Те, що я люблю, я не люблю гладити. А і брючки ось. Ну, таке воно більш на літо. Це не осінній костюм. Ось теж скидка на брюки 89 злотих. Костюмчик. Хороший, но літній. Так, а ну пішли подивимося курточки, чи що-небудь тут є. Короткі ось курточки висять. Цвет, конечно, не фонтан. 119 злотих. Я не люблю такий цвет, чорний, якийсь сірий. Такий фасон ще висить. Курточки. Тоже со скидкой 119. Ну, така фігня, фігню, фігньою. Кожана. Уже стоимость тут ось стоїть 259 злотих. Може і кожана, а може і ні. Ну, на ощупь як кожа. Дивіться, надо хорошо. Ця блузочка прикольна. Така прозрачна, оригінальна, празднична. 129 злотих. Ось такий магазин. Ходить можна довго і нудно. Ну, в принципі, все неприємлеме. Ось тут уже непоганий такий кардиган, чи як його сказати, в'язаний. Ну, це такий тянеться дуже, як резинка. 159 злотих. Мені кажется, затреться швидко. Така ткань якась смішна. Ось юбочка мені понравилась красна. Хоча красний такий прикид оригінальний. Сейчас подивимося, по чому що. Значить, свитерок стоїть 129. А юбочка, ну, це на осінь юбочка, да, действительно, прикид осенний. Так, смотрим. 129. Вот. Вот, щоб сказати, щоб я щось захотіла поміряти, я навіть не знаю, що б я собі схотіла поміряти. Плаття, о, курточка ось якась. Подивимося. Почем ця курточка? 119 злотих. Такого плану.
Можна мірнуть, подивитися, як вона сидить. Вділа кофту, що я кажу, як піджачок, тільки на осінь. Ззаді як він. Ага, такий. Ну, такий удобний, тепленький. Ну, щоб сказати, що сидить красиво, я б не сказала. Таке щось, що попало. Ще плащик помірять. Такий плотненький, стоимость 299 злотих. Сейчас попробую. Такий плащик. Ну, так, таке щось. Ну, цвет нормальний, в принципі. В принципі, може бути. Можна брати такий. В Зару зайшла. Сейчас плащик поміряю. Тут два ось варіанти є. Такий ось непоганий. Скільки стоїть? Ага, 399 злотих. Сейчас міряємо цей плащик. 399 злотих стоїть. Ну, такий на вид симпатичний. Сейчас Зара, значить, Елька, якби мій розмір, по ідеї. Тут сходиться, рукава нормальні. Но тут ось не сходиться. Ось не хватає. І тут ось в бедрах не сходиться. Если я возьму больший размер, у мене тоді будуть рукава здоровенні. Вообще обалденный <laughs> размер. Короче, фігня на постномосі ця Зара. Мій такий вердикт. Попытка номер два. Хочу поміряти ще такий плащик. Тоже такий на вид гарнюній. Тоже стоимость така сама. Сейчас попробую. Тоже мій розмір, якоби Елька. Рукав начебто типа підходить. Ну він такий огромний, цей плащ. Ужас. Тут эти великі плечі. Сейчас возьму, піду М-ку, попробую. Так, це у мене М-ка сейчас на мені. Якби якраз на мене. Рукав якраз. Все якраз. Ну, він мені не подобається. Неудобний, ужас.